Вітаю! Виконаємо самостійну роботу номер 11 з теми системи розв'язання систем рівнянь, спосіб підстановки та додавання. Варіант 1, самостійна 11. Виконаємо зараз перше завдання. І так, треба вказати рівність, де правильно виконана підстановку для розв'язування системи. Що ж, у нас х уже ми виразили, тобто за умову х дорівнює 4y відняти 3. Тому значення y, х 4y відняти 3 підставимо в друге рівняння. Підставляємо. Давайте спочатку запишемо друге рівняння, щоб ми бачили, куди будемо підставляти. Умову записуємо 2х додати 7y – це 9. І тепер вместо х, х 4y відняти 3 підставляємо ось сюди вместо х. Тому у нас буде 2. Вместо х пишемо 4y відняти 3 і додати 7y, це за умовою. Все це буде дорівнювати 9. Так, а тепер давайте подивимось уважно на умову. Де ця відповідь? Як ви бачите, це відповідь у даному випадку. Якщо ми уважно подивимось, в першому варіанті 4 відняти 3y, це буде буква Б. Тому пишемо буква Б, відповідь в першому завданні буква Б. Переходимо до виконання другого завдання. Треба розв'язати систему рівнянь. Тут не сказано, яким способом ми розв'язуємо. Подивіться, будь ласка. Так, виконаємо цю систему, бачимо, тут плюс 7, тут 4, мінус 14. То краще помножити перше рівняння на 2. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Тоді буде 4х додати 14y буде дорівнювати 6. І підписуємо друге рівняння. 3х відняти 14y буде дорівнювати мінус 20. Тепер можна скласти ці два рівняння. Дивіться, коли ми складаємо, 4 додати 3 буде 7х. Y у нас уйдуть, тому що буде 0y, і це буде дорівнювати 6 додати 20 буде мінус 14. Отже, ми автоматично знаходимо х. Х буде дорівнювати мінус 14 розділити на 7, ми отримаємо мінус 2. Так, х ми знайшли. Тепер давайте підставимо значення х в перше рівняння. 2 помножити на мінус 2, додати 7y, ми отримаємо 3. 2 помножити на 2 – це буде мінус 4. Додати 7y буде дорівнювати 3. Тепер 7y Невідомий доданок буде дорівнювати 3, додати 4, це буде 7. 7y дорівнює 7, отже, y буде дорівнювати одиниці. Ми знайшли, розв'язали систему рівнянь, в якому х дорівнює мінус 2, y дорівнює одиниці. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Переходимо до виконання третього завдання. Сума двох чисел дорівнює 75. Знайдіть ці числа, якщо 70% від одного і 40% від іншого разом становлять 42. Давайте поміркуємо. Для того, щоб скласти систему рівнянь, нам треба спочатку взяти одне число за х, а друге за y. Давайте так і запишемо. Нехай перше число дорівнює х, друге число дорівнює y. Складаємо систему рівнянь, правильно буде. Так, тепер давайте яку ж систему. І так, сума двох чисел дорівнює 75. Якщо перше число х, а друге число y, то ми можемо записати перше рівняння системи. Так і пишемо. Х додати y буде дорівнювати 75. А тепер знайдіть ці числа, якщо 70% одного числа, тобто від х нам треба знайти 70%. І так, 70% від першого числа, 70% це 0,7х. Так, записуємо 0,7х і 40% від іншого додаємо 0,4y, все це буде дорівнювати 42. Що ж, тепер визначаємо х, виражаємо х через y і записуємо значення y, тобто значення х. Будь ласка, ось тут переходимо далі і пишемо х буде дорівнювати 75 відняти y. Тоді вместо х, ось сюди ми підставляємо значення 75 відняти y. Давайте перейдемо на наступне. Розв'язуємо друге рівняння. Підставляємо значення х в друге рівняння. Пишемо 0,7 і вместо 0,7 підставляємо значення х. Це 75 відняти y. Далі за умовою стоїть 0,4y. Все це дорівнює 42. Розв'язуємо друге рівняння. 0,7 помножити на 75, це буде 52,5. Записали. Мінус 0,7y, додаємо 0,4 за умовою y, і все це дорівнює 42. Рахуємо кількість y. Мінус 0,3 Мінус 0,3 буде дорівнювати мінус 10,5, мінус 10,5. Коли ми розділимо, знайдемо значення y, мінус 10,5, добуток ділимо на відомий множник 0,3, мінус на мінус дає нам плюс, ми знайдемо y буде дорівнювати плюс 35. Значення y ми знайшли. Тепер підставляємо значення y 35 у перше рівняння, ось сюди. І ми можемо записати, що х буде дорівнювати 75, відняти y 35, і ми отримаємо, що х у нас буде дорівнювати 40. Перше число, відповідь треба поставити. Перше число х, тоді перше число дорівнює 40. Друге число буде дорівнювати 35. Отже, ми знайшли з вами перше і друге число, розв'язали третю задачу. Переходимо до наступного завдання. І ось тут нам дана пряма формула прямої х плюс L, але ж ця пряма проходить через точки С 1, 5 і D мінус 3, 13. Треба знайти К і L. Давайте перепишемо саму формулу, поміняємо місцями y, поставимо праворуч, а праву частину перенесемо в ліву частину. І тоді, дивіться, вмісто x і y будемо ставити їх значення 1 і 5 спочатку, а потім мінус 3 і 13. І так, перше, k у нас, ми ж не знаємо, скільки буде k, помножити на 1 додати L буде дорівнювати 5. Це точка С, ми з точки С. Цю точку ми взяли. Тепер беремо точку D. Мінус 3, х дорівнює мінус 3, значить k помножити на мінус 3, додати L, ми не знаємо, чому L буде дорівнювати, і все це дорівнює 13. Отже, система рівнянь у нас готова. Давайте її перепишемо іншим способом, щоб не було дужок. І так, k додати L дорівнює 5. Тепер мінус 3k додати L буде дорівнювати 13. Що ж, давайте тепер поставимо значення, виразимо або k, або L із першого рівняння. Тоді давайте запишемо k дорівнює 5 відняти L. Підставляємо вмісто k 5 відняти L. Буде мінус 3, 5 відняти L, додати L буде дорівнювати 13. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус 15 додати 3L, додати L, ми отримаємо 13. Отже, 4L буде дорівнювати 13 було справа, ми залишаємо, 15 з мінусом переносимо праворуч, отримаємо плюс 15. 4L буде дорівнювати 28. Отже, L ми отримаємо 28 розділити на 4, це буде 7. L ми знайшли. Тепер переходимо до рівняння. Наприклад, у перше рівняння, якщо L дорівнює 7, можна у друге рівняння мінус 3К додати 7, все це дорівнює 13. 3К мінус 3К буде дорівнювати 13 відняти 7, мінус 3К дорівнює 6. В такому випадку К ми отримаємо, бо 6 розділити на мінус 3 буде дорівнювати мінус 2. Отже, ми знайшли з вами L і K. Тепер давайте запишемо формулу. Y буде дорівнювати, це вже відповідь, Y буде дорівнювати, вместо К ми ставимо мінус 2х, вместо b ставимо 7, плюс 7. Оце відповідь, знайдіть КЛ. Ми не тільки знайшли, а ще й записали функцію y дорівнює мінус 2х додати 7. Самостійну роботу 11 першого варіанта виконана. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Бажаю успіху у виконанні самостійної роботи.